Гості в домі молитви ім'ям Господа Ісуса Христа. Тема, яку сьогодні хотів би торкнутися, чи про що би з вами хотів розмірковувати, обрав яку. Я служу не тому, що знаю Бога, а тому, що Він знає мене. В Святому Письмі дуже багато є текстів, де говориться про те, щоб ми з вами служили. Один з таких текстів, Псалом 2, 11 вірш. «Служіть Господу з повагою і страхом і поклоняйтесь трепетно Йому». У мене до вас запитання. От якщо би так поміркувати, ось цей заклик служити Господу, що він означає для кожного з нас? Що означає служити Господу? Служити ближнім. Це навколо ті, хто навколо нас. Прошу? Допомогти ближньому, той, хто має потребу. Ще що таке означає служити Господу? Ще раз не почув? Служити згідно Божої волі. Ну, давайте так трошки поміркуємо над тим, що таке якби служити. Взагалі, те, що я говорив, в Святому Письмі багато є закликів, де Бог через різних авторів закликає: служіть Господу, служіть Господеві. Навіть коли згадуємо, ми проходили не так давно книгу «Вихід», Бог повеліває Мойсею, коли зустрічається, піди до фараона і скажи: первенець мій Ізраїль, син мій, відпусти його служити мені в пустелю. Що вони мали робити? Що мається на увазі служити? От саме слово «служити», воно досить таке багатогранне. Часто у нас десь може міркування бути таке: прийшов я в церкву, прийшов в дім молитви, посидів, послужив Богу і пішов. Чи в мене є ось таке теж міркування? Прийшов я в дім молитви, і так якби хочеться, щоб було в домі молитви тепло, правда? Хочеться бути тепло, прийшов тепло. Хочеться, щоб було чисто прибрано, прибрано чисто, гарно оформлено, квіти, все красиво, все гарно. Прийшов, сів, сидиш, слухаєш, суботня школа. Треба, щоб гарно ведучий провів урок суботньої школи. Так, щоб міг поставити питання, щоб от, мені лягло на серце. Ну, це якби нормально. Ще було б добре, якби хтось гарно заспівав. Вийшли, заспівали, то так не просто так собі якось, а так красиво, професійно. Ще було б добре, щоб хор виконав якийсь такий твір, щоб аж за серце взяло, правда? І проповідь, щоб звучала така дуже хороша. Посидів, послухав, послужив Господу і пішов.
Це мається на увазі служіння Господу. Часто ми міркуємо, що служіння Богові – це є як споживач, який прийшов, посидів, послужив і пішов. Богу душу віддав, як я все привожу часто цитату одного брата, який приходив до нас в громаду в Острозі. Каже, посидів на суботній школі, перерва, забрався і пішов. Кажу, куди ви? А Богу душу вже віддав, все, хватить, пішов. От у нас якби міркування: прийшов, послужив трохи і пішов. Якщо ж дивитися і розмірковувати над поняттям ось цим терміном слово «служити», воно досить багатогранне. Це не просто прийти і посидіти, послухати Слово Боже, хоча в якійсь мірі це також є служіння. Але я хотів би десь трошки пару пунктів таких зупинитись, щоб подивитися, а що вміщає в себе це слово «служити». Перше, на що хочу звернути вашу увагу, служити Господу – це перш за все відданість серцю Богові. Є такий текст, де Христос говорить: ніхто не може служити двом панам. Пам'ятаєте, в контексті чого він говорить? Що означає ось в цьому контексті «не можеш ти служити двом панам»? Тобто ти маєш, якщо ти обираєш Бога, то твоє серце має належати Богові. Ти маєш слідувати за Богом. Те, що Він говорить тобі, ти маєш це якби виконувати і в пріоритеті ставити от пріоритетності от Божі якісь певні заклики, думки, ідеї, ставити на перше місце. В Рівному, хто був в Рівному, є там католицький такий храм, костел. Там написано такий плакат, він вже дуже давно висить: «Постав Бога на перше місце в своєму житті». Воно може, якби досить гарно звучить, але часто буває, що воно так в нас є, тому що якщо брати в побутовому такому нашому житті, на рівні побутовому, ми можемо пріоритетність розставляти трошки по-іншому. Наведу приклад. Проводили ми в Мицьку, це біля за Костополем, дитячий табір. Це вже було, ми в Львові жили і поїхали на черговий табір, тому що він вже там років, певно, 8, може більше навіть, проходить щоліта. І цей табір, він спрямований так, що там запрошуємо дітей з села, і діти приходять з села. Тобто не адвентові діти, не з церкви, це світські, чужі діти, які просто приходять на запрошення, і вони займаються з ними впродовж там тижня, 8 днів. І ось черговий табір, близько 110 чоловік дітей чужих.
Приходять на цей табір. І для мене було ось дуже таке дуже сильне враження, коли ось ця вся команда, 110 дітей, вийшла на сцену, заключний вечір був такий концерт, прийшло з села батьків куча, будинок культури, і діти співають християнський псалом так потужно, що аж сльози навертаються, тому що ти розумієш, що це діти не з церкви, чужі, але вони прийшли, відходили цілий тиждень на заняттях були, і щось якось їм вклали, донесли про Бога, і їх це якось торкнулося. І ось це все, якби тебе під враженням, приїжджаю я в Львівську громаду, зібралися перед служінням, зібрався народ, і починаємо ділитися своїми враженнями. Я почав щось говорити про цей табір, десь трошки народ почав слухати. І тут одна сестра починає розповідати, як вона приїхала з Кіпру. Їздила на відпочинок в Кіпр. І всі, о! І всі зібралися і слухають. Такий там табір, які там діти. От в Кіпр би поїхати відпочити, воно дуже класно. От є, можливо, це банальний такий приклад і не зовсім влучний, але от пріоритетність десь нас ось ці земні такі блага, які навколо нас є, вони більш в пріоритеті ставляться ціннішими, тому що воно більш до душі лягає. Хоча, якщо говорити про служіння, Господь говорить, закликає, не можете служити двом панам. Або мені, або мамоні. Десь ми можемо пріоритети собі розставляти. Отже, служіння Богові – це слідування за Богом всім серцем і усвідомлення, що Бог, Він для тебе важливіший. Ще один момент – служіння у щоденному житті. Є такий текст ще один. «І все, що тільки робите, робіть від душі, як для Бога». А ось цей момент дуже важливий, це не тільки на служінні, це не тільки тут, коли ми прийшли в суботу. І часто буває, що ми приходимо в суботу, прийшли гарно наряджені, гарно себе поводимо, чемно поспілкувалися, вийшли і пішли собі, а вже там десь ми можемо собі бути, вдіти вже свою справжню маску, в якій ми є, і можемо собі чинити і говорити, робити так, як ми звикли. То ось тут Павло говорить, і все, що тільки робите, робіть від душі, як для Господа. Ось цей принцип, він був один з таких основних, коли протестантизм зародився, і люди, які почали досліджувати Святе Письмо і сказали принцип Христос повинен стояти на першому місці, Слово Боже повинно стояти на першому місці, і все, що ти робиш, роби як для Господа. Це, я думаю, був дуже шалений поштовх тому, що ті країни, які були захоплені чи охоплені протестантською вісткою, ідеєю, вони стали дуже гарно розвиватися, тому що люди, які робили будь-яку роботу, що вони виконували, чи це були якісь ремесленники, майстри, що би вони не робили, вони робили як для Господа, і це послугувало тому, що дуже гарний пішов розвиток в досягненні різних робіт, які виконували люди. Тобто вони робили дуже все якісно. Це питання до того, що ми, де би ми не знаходились, що би ми не робили, Господь закликає нас робити як перед Богом, і це робити якісно. Пригадую ще один такий момент в своєму житті, коли ми з братом моїм поїхали на роботу, <clears throat> так склалося, я мав можливість взяти відпуск, поїхати на роботу, щоб заробити на місяць на будівництво. І от перші дні, коли ми приїхали, там будинок такий в два поверхи, треба було, я був як штукатур, штукатурили цей будинок. І той господар, він був підприємцем, досить таким успішним, будинок гарно побудований, всередині нам треба було штукатурити, ми вдвох це робили. І ось він свого дідуся попросив, щоб дідусь приїжджав і кожен день контролював нас, як ми то будемо робити. І з самого ранку ми виходимо на роботу, дідусь вже там, він стоїть і за нами ходить і слідкує, що ми робимо, як ми робимо, чи якісно, неякісно. І один день він так контролював, другий день контролював, третій день, потім перестав контролювати. <clears throat> Каже, що мені їх контролювати, якщо я приходжу, вони роблять, я йду, вони ще роблять, і ми так з 8 до 8 працювали, і сорочка мокра. Я розумію, що мені там місяць всього, а мені треба той об'єм зробити, і ми працювали досить інтенсивно. І от як певний такий показник того, що коли ти робиш, стараєшся якісно робити і без всяких там сачкувань і хитрувань, то власник починає до тебе нормально ставитися, довіряти тобі, і потім десь через тижня, певно, три вже, в нього було цього чоловіка день народження. І він запрошує всіх своїх там друзів, підприємці, зібралась така дуже поважна аудиторія, і нас двох гастарбайтерів, мене з братом, запросили теж на день народження. Ми сиділи там, якби так, не зовсім в своїй тарілці, але саме відношення цього чоловіка до нас було показово, що він з нами рахувався і до нас нормально ставився. Це до того, що коли ти робиш, працюєш, якби якісно, стараєшся його робити так, як найкраще для Господа, воно потім має також результат. І це називається також служіння для Господа. Ще один момент служіння.
Що ви зробили одному з найменших братів моїх, те мені зробили. Матвія 25 розділ, 40 вірш. Це також є ось те, що ми говорили, служіння ближнім. Якщо дивитися на цей 25 розділ, там опис, коли Христос ділить по ліву і по праву сторону, то він відзначає тих, які от були небайдужі до проблем людей, які були навколо них. Це ті, хто у в'язниці, ті, хто бідують, ті, хто хворіють, тобто ти чутливий до того і відповідаєш їхнім потребам. І Христос якби зазначає це. Ще один момент, на який я хочу звернути, це практичні духовні дари, які Дух Святий дає кожному. В нашій церкві є така доктрина, що кожен має певний дар. Тобто Дух Святий дає кожному щось робити. Більше, менше, різні дари. Якщо читати Коринтян, 12 розділ, там перелік всього. І дар гостинності приймати, зустрічати нових людей, гостей, чи запрошувати до себе в гості. Це, може, не всі мають цей дар, але цей дар можуть мати. Дар навчання. Хтось може вести уроки, хтось, як я колись приводив приклад, що коли мені пропонували бути вчителем суботньої школи, я казав, та ну ні, є текст такий, що не всі робіться вчителями. Але коли ти робиш кроки, Бог тобі дає, допомагає розвинути ті здібності, які тобі здається, що в тебе їх, можливо, і навіть немає. Тобто Господь дає дари певні для служіння, збагачення громади. Дар милосердя, допомога потребуючим. Дар музики. Теж Бог дає здібності, таланти, щоб ми могли служити, і це може бути і спів, це може бути і гра на інструментах, це може бути прославлення в різному виді, які ми можемо використовувати для служіння в церкві. Дар молитви також особливий дар, який Господь може давати. Одні можуть молитися досить потужно і сильно, і це може бути особливим даром, яким Господь наділяє тебе, щоби служити в церкві. Кожен має певний якийсь дар. І якщо дивитись на 12 розділ ще раз Коринтян, згадаю, то там написано, що ми є як тіло, голова Христос, а кожен певний орган, який в гармонії може працювати і рухати багато чого. Отже, Я переглянув тільки декілька таких основних моментів, які хотілося б звернути увагу на служіння. Що служіння, воно багатогранне, це не просто визнання Господа як свого Спасителя, але це наше повсякденне життя, це дари, які Господь нам дає, це служіння ближнім, це служіння в громаді, це наша робота щоденна, яку ми виконуємо, і це теж може бути служінням. І в Єфесян Павло говорить такі слова: «Служіть щиро, як Господу, а не як людям». Це заклик, щоб ми з вами служили не як людям, щоб показово, а перед Господом. Кожен має певний дар служіння в церкві, кожен може служити навколишнім людям, які мають потребу, кожен може служити і своїми роботою, працею, яку ви можете виконувати і робити її якісно. І ще один текст, який хотів би з вами більш трошки переглянути, це текст, напевно, дуже для мене особисто був дуже такий цікавий і відкриваючий. Це Малахії 3 розділ, 14 по 20 вірші. Це, напевно, в контексті наших перевиборів, коли ми от пропонуємо певні якісь служіння, і є люди, які кажуть, ну, можливо, не варто і служити, тому що не зовсім оцінюють, не завжди воно рахується з тим, що ти робиш. Є такий текст з 3 розділ з 14 вірша. Ви кажете, марна справа служити Богові. Яка користь від того, що ми дотримуємося Його закону і ходимо перед Господом Саваотом, не знаючи задоволень? Адже тепер щасливими скоріше можна назвати зухвалих, оскільки вони добре влаштовані. Хоч вони живуть нечестиво і навіть спокушують Бога, і їм усе сходить з рук. Цікаві дуже слова. Це пересказ, це не буквальний переклад, він більш якби так лягає, щоб зрозуміти. Десь буває, виникають такі думки, що ну, все ж таки ти стараєшся, служиш, але якось ну, воно не має якогось ну, такого гідного розуміння, сприйняття. І десь ті люди, які навпаки чинять щось беззаконне, вони більш мають певні благословення, і, як тут написано, все їм сходить з рук. Далі продовжує автор. Проте зовсім по-іншому розмовляють між собою ті, котрі бояться Господа. Господь чує все, і перед ним пишеться пам'ятна книга щодо тих, які бояться Господа і котрі вшановують Його ім'я.
Зауважте, що Господь пише пам'ятну книгу. Все, що людина робить, добре воно чи зле, воно записується в пам'ятну книгу. Господь не випускає нічого, те, що ти робиш і служиш, Господь це фіксує і записує. <clears throat> Далі продовжується. Вони будуть моїми, говорить Господь. У той день, який я готую, я помилую їх, як чоловік помилує свого сина, котрий йому послушний. І далі наступні слова. Тоді ви знову побачите різницю між праведними і нечестивими, між тими, хто служить Богові, і тими, хто йому не служить. Тут така чітка алюзія. Пам'ятаєте, коли ізраїльський народ мав вийти з Єгипту, і Бог почав зливати кари, язви на єгиптян. І там є ось цей текст, певно, десь після третьої чи четвертої кари, що Господь буде робити різницю між своїми дітьми і єгиптянами. В чому відмінність? Там були кари злиті, а Бог євреїв, ізраїльтян охороняв. І ось тут знову ж така певна паралель, що тоді ви знову побачите різницю між праведними і нечестивими, між тими, хто служить Богові, і тими, хто його не служить, йому не служить. Адже надходить день, що палає як піч, тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою, їх спалить той день, що надходить. Це конкретне посилання на прихід Ісуса Христа. Що перед приходом Ісуса Христа Господь пише пам'ятні книги, записує всі наші вчинки. Це до того, що ті, хто, можливо, сьогодні розчарувався в служінні і втомився, опускаються руки, і не хочеться, можливо, десь працювати, тому що не оцінюється, можливо, б'ють по руках, і ти втомлюєшся, виснажуєшся. Цей текст дуже хороший, потішає в тому, що якщо ти служиш, Господь це все фіксує. І в певний момент буде різниця між тими, хто служить, і тими, хто не служить. Наведу один такий приклад, який в моєму житті був дуже неприємний в одному такому, з одної сторони, а далі все ж таки я бачив Божу руку і Боже керівництво. Нас переводили з однієї громади, ми мали переїхати в іншу. І якщо хтось переїжджав, розуміє, скільки це клопоту щодо переїзду. Ми тиждень пакували речі, збирали все, пакували в коробки, Готувались, збиралися. І якось так склалося, що в четвер ввечері автобус-бус, з яким ми мали перевозитися, приїхав в четвер ввечері. Година десь 8-9, ми загружаємо всі свої речі. Загрузили речі, впакували той автобус, закрили, викликали господаря. Господар прийшов, ми поприбирали в хаті, в кімнаті, там, ну, квартира та, де ми жили. Прибирали все, попричищали, помили, підписалися, розписалися, розрахувалися, віддали ключі, розрахувалися з квартирою і виїжджаємо десь начало вже біля 11 години, виїжджаємо на інше місто, де ми мали жити. Цілу практично ніч ми їхали, приїхали десь година, 5:30 ранку. Приїхали туди, вигружаємо всі свої речі, викинули прямо на вулиці. Той пастор, який жив там в тій квартирі, ця квартира була при молитовному будинку, щось наподобі, як тут в нас в Ковелі. Той пастор всі свої речі виносить, загружає в бус. В хаті, ну, ви ж тільки зібралися, вони зібралися, винесли, в хаті все, вони сіли і поїхали. Ну, десь година 7 ранку ми стоїмо, у нас все така гора речей. І думаємо, за що братися, тому що п'ятниця, субота, якби недовго вже тут захід сонця, ну, треба ж якось приготуватися. Я думаю, де мої речі, де моя сорочка, щоб костюм вдіти якби на суботу, їсти, щось готувати. І приходять наші брати-сестри з цієї громади і кажуть: друзі, вам треба приготувати обід, до нас їдуть німці, 4 чоловік. На обід приготуйте, їх треба зустріти, а ти, пастор, поїдь, будь ласка, домовся за готель, де їх треба буде поселити. Місто ноль, я його не знаю зовсім. Я спантеличений, в шоці, кажуть, мені розказали, куди треба їхати, і я поїхав. Поїхав спочатку, купив продукти, завіз дружині, дружина пробує знайти, в якому ящику деякі каструлі і які сковородки є. Я поїхав, домовився за готель, приїхав, ми оперативно то все готуємо, паралельно пробуємо щось ще прибрати там в кімнатах, всі речі на вулиці пробую закинути в хату, і це такий от стрес повний. Приїхали ті німці, поїли, вечірнє служіння пройшло, якось ми там так кучею ту всю в хаті речей поскидали. І в мене такий певний стрес, осад, думаю, слухайте, ну якось дуже жорстко для мене. А мені потім брати підходять і кажуть, ну ми вирішили перевірити, як ви стійкі до стресу чи ні.
І, чесно кажучи, був я дуже шалено спантеличений від такої гостинності і прийому. А все виявляється через те, що той пастор, якого звідти забирали, ну, вони дуже його любили і дуже були противні тому, щоб його звідти забрали. Я то тут ні до чого, але мене якби туди представили. Ну, ось така ситуація. До чого веду? Всередині досить болісно бурлить, промовчав, протерпів. Потім, після того, як ці брати, які приїхали з Німеччини, а це був один брат, який ще в дитинстві, далеко глибокому дитинстві, до Другої світової війни виїхав в Німеччину, він жив там в тій місцевості. Він виїхав в Німеччину, і ось він приїхав в громаду відвідати її. В похилому віці, його з ним були пару чоловік супроводжуючих, і потім підходить до мене в кінці, коли вже вони мали їхати, підходить до мене один чоловік, брат цей, який з Німеччини був, каже, я пастор, я був пастором на служінні, він теж пенсіонер. Каже, я хотів би, я розумію, наскільки складно пасторське служіння, наскільки це непросто. Він достає один конверт, каже, це для громади, а оце другий конверт тобі. Лишив мені кошти. Я відкрив, подивився ті кошти, скільки він мені лишив. Я, чесно кажучи, був дуже сильно здивований. І момент того, що якби брати ті сестри знали, що так компенсується твої витрати і переживання, ну, могли би робити більше. Могли би більше зробити. Друзі, це до того, оця історія, про що ми читали з вами в Малахії. Коли ти робиш і здається, що це дуже складно, важко, і ніхто не оцінює, і, можливо, навіть несправедливо, але ти звершуєш служіння. Бог каже, я то все фіксую, я то все бачу. Пишуться пам'ятні книги. В певний момент ти отримаєш нагороду, яку ти навіть не очікуєш. Тому сьогодні, коли ми стоїмо перед служінням далі на наступний період в нашій церкві, ті брати і сестри, які звершували служіння, які десь опустили руки, хай Господь підтримає вас, і ви відчуєте, що Він пише пам'ятні ось ці книги, Він знає і розуміє ваші переживання, ваше серце, ваші розчарування. І знайте, що Господь компенсує, Господь дасть. Це не десь пропаде надаремно. І текст чи назва сьогоднішньої теми «Я служу не тому, що знаю Бога, а тому, що Він знає мене». Хай благословить нас в цьому Господь, що ми знаємо Його, що той, хто нас покликав до служіння, Він справедливий, Він все фіксує і благословляє. Амінь. Запрошую до молитви.
Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за сьогоднішній день, за те, що Ти даруєш нам можливість бути в домі молитви, що Ти навчаєш нас, Господи, служити оточуючим, служити в церкві, служити для Тебе, Господи. Допоможи нам в нашому житті розставляти мудро пріоритети, слідувати за Тобою і виконувати те, що Ти нам довіряєш. Благослови кожного, хто відгукнувся, щоб далі служити в громаді нашій, служити братам, сестрам, служити оточуючим, служити нашому місту. Ми просимо Твого батьківського благословення на нашу громаду, на наше служіння, на нашу країну. Просимо все це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.